Без труда нема плода народна притча. Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк, а далі питає. А де ти його взяв? Хм, та де взяв землю виорав? І все ні. Потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді на пік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та стільки ж коло нього походити треба. Твоя правда. Сказав чоловік: клопоту багато, але без труда нема плода.